Це у нас сорочка притаманна, кольористика і орнаментика притаманна саме нашому Рівненському Поліссі.
Це частина експозиції, яку представлять під час офіційного відкриття лабораторії нематеріальної культурної спадщини Рівненщини другого лютого в обласному центрі народної творчості.
Це така дуже клопітка праця двох, майже двох років підготовки. Ця інформація, вона не має лежати десь зачиненою і конспіративною. Абсолютно відкрита, відкритий доступ для користування тими матеріалами.
Також відвідувачі за допомогою ку ар-кодів зможуть дізнатися про дев'ять досліджень традицій Полісся, якими займалися місцеві краєзнавці та етнографи. Сергій Востріков – один із тих, хто займався збором матеріалів про поліський інструмент – дудку-викрутку. За його словами, на збір інформації він витратив понад тридцять років.
Дуже хочеться і сподіваємося, що це буде приносити дуже гарні плоди, щоб молодь долучалась до вивчення традицій, до всього того, що у нас побутувало в нашому регіоні.
Тут планують проводити майстер-класи, семінари, фольклорні та етнографічні зустрічі, а також організовувати виставки. Першу з них із жіночим вбранням, традиційним для Рівненського Полісся кінця дев'ятнадцятого – початок двадцятого століть, презентують завтра. Вікторія Стасюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.